У мене була колись права рука, і тепер її немає. Це наслідок прильоту конкретно сто двадцятиміліметрової міни, але російського виробництва. І я чудово пам'ятаю, які наслідки, які наслідки приносить сто двадцятка. І, відповідно, ну, моя головна внутрішня задача – це робити таким чином, щоб е, у нас цих сто двадцятиміліметрових мін вилітало в бік росіян більше, ніж від росіян літає до нас. Відповідно, ми почали розбиратися в цій ситуації. І е, в результаті, ну, якщо так подивитись на е, ситуацію зі сторони, то було повне, ну, це повне відчуття, що там а, проблеми були реально на кожному етапі. Проблеми були на кожному етапі, а, від виготовлення і відправлення до війська до а, реакції чиновників на скандал, а, а до відповідальності не притягнутий був взагалі ніхто. І от зараз ми намагаємося цю ситуацію виправити для того, щоб дати е, чіткі сигнали, дати чіткий урок на майбутнє. Саме тому ми і підготували заяви на НАБУ і Д Б Р. Ми бачимо в них перспективи, ми з цього не зліземо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.